Питали про страх водіння. Михайло питав, дивіться, будь-який страх, чому у нас виникає? Тому страх у нас виникає від невідомості, тому що ми не знаємо, як воно буде. Ми не знаємо, чого від цього чекати, тому і страх водіння. Можливо, хтось налякав там знайомих, родичів, колег. Можливо, ця людина була, ну от я не хочу там да, когось, да, просто людина, яка боїться, можливо, ця людина потрапила в ДТП як пасажир, можливо, бачила якесь ДТП, ну, тобто була свідком. От, і це від цього всього може з'являтися страх. Але якщо ви хочете водити, але є у вас страх, це вже добрий знак, тому що у вас є бажання. І так потихенечку, помаленечку, навчання. Не відбувається ж навчання одразу, що вас кидають на дуже жваву вулицю з жвавим рухом. Ні. Звичайно, все поступово, людина звикає до машини, звикає, як себе вести в машині. Ну і якщо взагалі почати з самого початку, то ви починаєте з теорії, а коли ви вчите теорію, ви вже от поринаєте в цю систему, так, от в цю сферу ви поринаєте. І вам вже потім, коли ви доходите до етапу водіння, вам вже не так страшно, як вам було на початку, коли ви ще не пішли навчатися в автошколу. І потім поступово, поступово людині стає не так страшно, інструктор поруч, у нього є додаткові педалі, він, якщо що, вирве руль. От, все буде добре. Тому боятися не потрібно, так, потрібно брати і робити. Потім, коли вже самостійно виїжджає людина, також не треба там одразу кудись їхати в інше місто і так далі. Потихеньку по своєму району, потроху, в магазин поїхали, там кудись поїхали. Так, потихеньку свої маршрути звичні розширювати, розширювати, і поступово страх в якийсь момент прийде, і ви зрозумієте, що ви вже нічого не боїтеся.